Привіт, з вами я, Ципа Шукач.
Ципа Сатурн.
І детектив.
І в нас нарешті обнова через пару років. Ну, це не так вже. Так, давайте заходьте в магазин, нам треба буде дізнатися, що там додали.
Да, ми зайшли.
Да, тільки не питайте, чому так багато руд, оте монеток.
Squad Busters реклама вообще імба.
Так, блін, тут, тут нічого там не додали. Блін.
Та ні, взагалі нічого майже не, бо... не добавили.
Тварин.
Тварини добавили?
А, ні, а ні, це... м- А, це вона була вже ця мишка.
М- Міхаїл був. Так, ще що у нас добавили?
О, кстати.
Пів!
K F C. Свинка.
Великі всі!
А дай, ось і- саме цікавіше.
Курапо!
Саме цікавіше. Давай заходимо.
А ну-ка.
Що там? Що там? Що там? Що там?
О!
Ні, дивись!
О!
Два нових чеб- чебурека.
О! Донер кебаб Начо, Алехандро Гарначо.
А це, а дивись, це балі, він вже є.
Це був.
Так. Ось багато костюмів.
Да, дуже багато костюмів.
Такий, кстати, жорсткий.
О, жорсткий.
А подивися, що в машинах добавили.
Я куплю собі.
Бенді ще!
О! <clears throat> Кстати, Бенді!
Подивися, що в машинах добавили.
Бенді, Лілі!
Давай його надіну. Тільки чуть-чуть очі.
А подивися, що в машинах добавили.
Подожди.
Дуже інтересно.
Чекай, чекай.
Краб?
Крабік.
І яблуко. Дай крабіка візьму чи Бенді.
Кр- е, давай, крабік, крабік. <laughs>
<laughs> Ти чого достойно буде?
Це реально достойно буде.
Дальше машини.
Ну-ка.
Кс- м, Стоп.
Машини. Опа!
Ого!
Нова.
Chicken Toys! Ну, а це вже була машина чи не була, напевно?
Ого. То я не знаю. Це вже не знати. Чи це було.
Оце вже було.
Та, та, та там зразу новим появляється. Давай е, шляп.
Так, давай зразу шляпою. Заходьте, до... давайте дивимось. Дивимось. Може, собі також щось, щось собі там купіть, добре?
Угу.
Щоб покрасуватися. Я, о, блін, я собі цього не купив.
О!
Я собі.
Якийсь шлем.
Ого, багато шапок.
У мене шлем якийсь.
Добавили якусь лицаря.
Подожди, дай гляну.
На останній лицар якийсь добавили.
А вот.
Дай гляну.
Да.
Про кінець.
І самурайську шапу.
А то вона вже є, вона вже була.
А.
Так, подожди. Я маю багато шап. А, блін, нічого не добавили.
Ні, нічого не добавили, бо я просто не знав.
Нічого. Дальше ножки.
Нож.
Також нічого.
Давай я почну.
Очі, очі!
О! В рюкзаки добавили пушки назад.
Подожди, дай Матвій гляну. Ротик так.
Очі добавили розові.
В, рюк...
А це, а це вже б'є.
в рюкзакові.
А, це є, ну добре.
Ну ви хвіст тоді.
В рюкзакові.
Червоного не було, червоного, чесно слово, кажу, не було.
В рюкзакові добавили той.
Улыбки добавили ще.
Що?
Улыбки добавили.
А це, кажу, вони вже були.
Вот, там будуть пістолети, можеш
А, були.
М.
на себе надягати пістолети.
О.
Так, хвост.
Дивись, прикольно! Дивись!
Ого.
Ну.
Дальше монстри. Блін, нічого.
Самольоти.
Так.
Добавили якийсь за сотку чи був?
О, тут добавився той самоліт для перевозки
Я не пам'ятаю.
То значить
пасажирів.
Диви, кстати!
добавили. О, да, оцей добавили сто відсотків.
Да, я його не бачив.
Ого.
Так.
А подивися, які є тут іще.
Козліка добавили.
О, дивись! Подожди, як мені глянути?
Вот.
В тваринах добавили козліка.
Подивися, той оцей челік.
Де?
В- Во, новий козлик. Чи він був?
Так.
Він ж був, ти що?
А, був.
І ще до...
Так, ну далі ми вже показували.
Так.
Та костюми при саме не круті.
А монстри, монстри.
Монстри також ні.
Ма...
О, муха.
Та вона ж була!
Вона вже була, вона вже була.
А.
Я собі не можу надіти скін. Блін, а ну.
Ну, давай, давай.
Зайшли, і де мої рабіки? Так, де, а де, де вони?
Так, все. Все, ми прилетіли.
Ого! Крабіще, а де другий?
Зараз Матвій летить. О, вже Матвій прилетів.
Так.
Та Матвій вообще.
Чого два крабіка? Єма, кстати. А, диві, а дивіться, хто я?
О, ти піца!
Чебурек. Це чебурек.
Класікові.
Кстати, там е, прикольний костюм, реально. Давай, дві ця карта тоді велика занадто.
Ого!
Воу.
Та тут можна хасанити вообще.
Подожди, і- ідемо, ідемо туди, в місто, чекно, можна правильно назвати.
Угу.
Ідіть. Це прикольно. У нас там була піца була, потім добавили пончик кринжовий і цей чебурек.
А ще дають так крабіка безплатно, то дуже класно.
Угу.
Так, ю. Ці домики, кстати, прикольні.
Це як будто заброшений город.
Ну, давайте.
А ну-ка, давай все зайдемо.
Єма відкривається!
Двері відкриваються?
Бачиш?
Ого!
Он що, піаніно.
Розробники дуже класні.
О, карти! А ну-ка. Тут сейф є.
Що?
Тут сейф є.
А де ти зараз?
Я тут, я тут.
Іди сюди, іди за мною.
Угу.
Чи вам не обов'язково йти? Блін, і- ідіть сюди, давайте чи дай будемо ще глянути, що там місто. Давайте глянемо предмети, предмети глянемо.
Давайте.
Угу.
Так.
Угу. Так.
Що це за білий квадрат? Дивіться! Що стало з... Дивіться! Удаляюще! Удаляти можна, тепер можна нормально строїти.
І ще отак.
Реально?
А тут іще можна дивіться.
Дивіться, яка морда чикенганська. Вони, дивіться, добавили дві, во. Типа, ось стара або нова.
Ого, прикольно. Напишіть в коментарях, яка лучше, нова чи стара.
Що це за... О, слава рум! І слава смерть! І для вас, значить, це теж.
Подивися, добавили оце.
Воно ж мам.
Слово рум. Пока.
А воно взривається?
Так. Дивіться! Стоп! Дивіться, подождіть.
Чекай.
Що? Подожди, подожди.
Це канали!
Стоп. Це меми! Диви, дивіться!
Це меми, реально. О!
Диві...
Я бачу.
Опа.
О! О, а знаєте мем?
Несе.
Мяу, да? Давай відділяємось.
А вот оцей кіт, який він несе.
Пошли зайдемо в оцю ще хату. Гранд Хотель.
Дивіться! Манекени! Інших тварин!
Реально!
Вау!
Я, я навіть покашляв, капець!
Оце де?
Це в третьому такий. Капець, я, я, я навіть розкашлявся, представляєте?
Ну?
Вот він, ципля, кролик.
Подивися.
Тепер можна знімати нормальні фільми, можна знімати.
Як тут багато?
Реально.
Ну?
Все, ми будемо знімати круті фільми.
Пошліть в Гранд Хотель. Тут а, реально щось жорстке.
То ти можеш грати? Може не працює, ладно. Єма, сидіть, реально круто.
А ну-ка, з- зайдіть на другий поверх.
Ти, а...
Тут куча ліжок. Балкончик. Красивий балкон, дивіться.
Стоп, подожди, подождіть. Дай, нам, нам, мені треба стати меншим, треба стати. А де вона знаходиться?
О, тут тут куча магазинів. Трейдинг пост.
А постав просто телепорт.
Вау!
Стань, пос...
Вот телепорт.
Я, мал, я маленький чебурек маленький, поняла?
Угу.
А ну. Я так, я тепер так залізу. Дивіться!
Фу.
Де ти? А де ти є?
Тебе тінь! Тебе тінь є!
Я... Вот, дивіться! Я, я нечайно глянув.
Малесенький.
Там що щось, там теж є щось.
А ну, до скількох?
Блін. Є... А ні.
Чекай, де ти є?
Отам, на верхньому, ось, заліз.
Подивись, які можна робитися в малесеньким.
О! Реально, прикольна пасхалка.
Це, короче. Стоп, стоп, щоб далі почати відео, я хочу вам сказати, що ви підписалися на мій телеграм-канал. Я його тільки що, так сказати, зробив, і поки що там нульове тільки три підписника. Можете зайти по Q R-коду, чи можете зробити дещо іншому. Ви можете прямо зараз зайти і нажати туди, і потім зайти на ссылку, і потім ви будете на моєму ТГ-каналі. Більше я не буду вам заважати, і ми продовжуємо. Саме найголовніше, хочете директор. Машини, машини нічого не добавили, да? Чи ні, добавили?
Да, жаль. А, ні, добавили, да.
Я не, я не купив, блін. Монстрів також.
Пошли в, бар в барбершоп.
А там я а там добавили щось з жрачки? Ні.
Жрачки не знаю, то да, вже скажу.
Посу... Дивіться. А ну, кстати, а що ви коли глянути анімації? Я скибиди туалет!
Ти де? Ти де?
І сібді топ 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 єс єс. О, можна на рибалку ходить.
Ні, це вже добавили. Дивіться, шабля!
Шарики!
Ш...
Шарики!
Ти мене вбив!
Воно вбиває!
Подожди, а ну, с- а ну стоять смирно, подожди.
Де ти є?
Дай, дай попробуй тебе ти.
Тут можна ламати.
Реально? А ну подожди.
Ти ба- Тебе не видно.
Ну. А ну дай, іди сюди, іди сюди, детектив.
Тебе не видно, Сергій.
Та чого не вбивайте мене? Я хочу. Та дайте я хочу глянути на.
Я невидимий.
на...
Як ти не видно?
Це, напевно, баг розроблений. Ми тебе бачимо.
Це баг.
Ми тебе бачимо.
Йо-моє!
От, це Сергій, стоять смирно стань.
Вистачить мене.
Чорний, мене чорний екран.
Мене теж.
Блін, ви всі здохли. А ну дай я тебе вб'ю, детектив.
І мене ще вбили. Немає мене.
Я тебе вбив, я тебе вбив.
О, в тебе екран появився, в мене не появився.
Ні, я вбив. Кажу, я вбив детектива.
Я далеко.
Ти що? А де ти? Вот, детектив живий?
Я, я не знаю.
Детектив. А де ти знаходишся?
Я не знаю, вообще чорний екран.
А!
О, хто тут у нас? Кстати, та- там обрали, що можна робити кольоровий. Розробочик обосрався, заскусився.
Реально, розробник тупанув дуже сильно.
Ти що? Офігів? Бо ти невидима.
О, мене, мене вбиває, вбиває, вбиває.
Я бачу твої.
О, є, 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 все, появився.
Подожди, а в мене одна теорія є.
Я на своїй машині їду.
А ну подожди.
Коротше, тут появилось багато багів.
Я машину ламаю! Ти анімацію! Я придум, я все ламаю на путі!
Це дуже прикольно.
Я все ламаю на путі, буду бігати мені ігри, можна грати!
Реально, коли будемо вести стріми, то тоді будемо грати в міні.
Да, кстати, коли у нас буде тисяч, коли у нас буде тисяча підписників, можете підписати на наш канал. І ми будемо разом іграти.
Йо-моє!
В міні-ігри на стрімові.
Я малесенький.
Бо можна придумати нові міні-ігри, це реально круто.
Щось все пропадає.
Шукач, пошли ще походимо в всяких магазинах.
А де ти знаходишся?
Давай, я, я отут вот.
Чуєте? Я знаю дорожку.
Де ти?
Ззаді тебе. Пошли оцей вот.
О, добре, що ти невидимий.
Чуєте? Я знаю одну таку дорожку.
Ого!
Там є.
Що це за склад?
Чуєте?
Дивися, якась штучка. Що це таке?
А, це телевізор, це телевізор той.
А, це той телевізор, да.
Чуєте?
Блін, я його викину, дай я ще викину.
Ідіть сюди, ідіть сюди за мною.
Ні. Подожди, де ти є?
Зараз покажу вам дещо.
А ти, неві- а ти невидимий детектив.
Я тут. А, ідіть сюди.
Пошли в саплі. Магазин саплі.
Вот, подивися, як тут все.
А ну подожди, мар піти за нами?
Ти бачиш, як тут багато всього?
О, тут. А ну подожди, сідайте мені машину якусь. Блін, я собі.
Добре, я дам.
Тримай Бетмобіль.
О, ти маєш автомобіль?
Якийсь білий добавили щось. Якийсь білий квадрат добавили.
А ну положи.
А я на своїй машині поїду. Ё-моё.
Реально круто, я. Подожди, да- да- я перший, окей?
Включаєм!
Вообще прикольно обнова.
Ну да, кстати, але вона маленька, а там свої бенді добавили. Не знаю, приколіст. Блін, а я його не взяв. Чуєте, детектив чи с- оте.
Тут якась іще одна хата!
А чого а нам всі це називати Сатурна Авто мене називати?
Тут ще одна хата. Що? Тут якась бочка зі свічкою. Ні. Тут якась бочка зі свічкою.
А, ті, а давайте тоді глянемо, де дай зараз. Блін, я собі нічого не купив, щоб літати навіть. Тут там щось до. А, да, блін, в мене пам'ять як у рибки. А ну сідай, Сергій, сідай.
Майже не можу.
Так, давай, зараз. Може, щось в горах знайду. Ну, то, напевно, не факт.
Ну, якщо не знайдеш, то йди сюди.
Зараз піду за себе вб'ю. Ведь я
Тут є розыск якогось е, типочка.
лиця будеш знімати.
А як?
О!
Як вийти?
А ти в ловушці, лох. А ні, спасаю! Езиста.
А хто її сюди поставив?
Да. Ну хто, напевно? Це, напевно. А ну подожди, може, вона появиться в предметах появиться? Ну, тут нічого. Тут також.
Чо ти?
Давайте вже виходимо.
Угу.
Угу. Але круто, можна тепер тим молотком можна всіх вбивати.
Да. Угу.
А це просто, а це ще чесно?
Та я думаю, да. Ну, то ж емоція така, то має бути якось фізично возможно.
Реклама яка.
Це ж молоток голім.
Угу. Да. Так. Тоді на Бенді. Тоді, може, мені Бенді підійде, але Бенді якийсь занадто странний.
Чірний.
Чи це прям чорнілий.
Да.
Це прям чорний.
Ну все, давайте з вами потрохи прощатися.
Давайте, може, потім буде ще одне відео.
Або стрім.
Ні, ну коли вже на тисячу переглядів.
Ну да.
А ти які тисячі переглядів, тисяча підписників. Тоді ми, може, знімемо новий фільм. І так, з вами я був Піроженка Шукач.
Піроженка Сатурн.
І піроженка детектив.
І всім пока!
Пока!